Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов приплине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.